Росіяни намагаються позбутися поранених солдат. Замість медичної допомоги та відпусток двох кримських морпіхів відправили у самогубний штурм. Один із них уже загинув. другого серпня десантників із вісімсот десятої окремої бригади Захара Блохіна і ще одного солдата, який зараз не називає свого імені, в цілях власної безпеки помістили в карцер. Військові хотіли отримати медичну допомогу. Один з них написав рапорт, що не може воювати за морально-психологічним станом. Та згодом, за його словами, цей рапорт нікуди не пішов. У карцері у військових вимагали гроші – п'ятдесят тисяч, щоб не зазнавати побоїв та отримати питну воду. Один із телеграм-каналів написав, що отримали аудіозапис, на якому чути, як військовий Р Ф дзвонить з карцера своїй дружині і просить переказати йому гроші, уникаючи питань, навіщо вони йому. Він розповів згодом, що у карцері їх не виводили до туалету, не давали їсти, просто закрили та й все. Спали на підлозі. Замість подушок були пластикові пляшки. Чоловік розповів також, що їх з Блохіним вийняли з карцера та під погрозами відправили на передову у склад першої роти Де Ше Бе.
Сказали, что отправили в штрафной батальон, то, что на утилизацию едет, потому что мы якобы пятисотые. Вот. И отвезли, отвезли опять же в неизвестном направлении. При этом еще говорили, что сейчас нас везут в лес. Ну и всякое такое, всякие такие угрозы были.
За кілька днів Блохін загинув від вибуху дрона «Камікадзе». Іншого військового залишили одного утримувати покинуту школу під артилерійськими ударами. Перша рота його кинула. Евакуюватися допомогли товариші по службі з третьої роти. Сам же він вважає, що його навмисно залишили під вогнем і без інструкцій. Також він скаржиться на дуже великі втрати у морпіхів. Дружина ж солдата розповіла журналістам телеграм-каналу, що у її чоловіка погіршився зір, він морально ні до чого не готовий, у нього трясуться руки і заїкається. Він втомився, ніякої допомоги йому не надають і жодних документів на даний час немає. Росія не цінує навіть своїх громадян, їм не потрібні поранені та ті, хто не хочуть воювати, а лише м'ясо, яке йтиме без жодних запитань у бій.